Особистий бренд. Тема дуже популярна, але не всім вона підходить. І з неї точно не варто починати робити бізнес. Давайте покажу на прикладі. У вас, наприклад, є телефон. В ньому є контакти. Наприклад, Аня Манікюр, наприклад, Денис Маркетолог, там, Світлана стоматолог, Сергій автослюсар. І ці люди, вони нічого не зробили для того, щоб бути у вас в телефоні. Вони не робили особистий бренд. Вони просто робили свою справу. Наприклад, Анечка, да, вона просто робила манікюр, вона просто гарна дівчинка, і вам подобається її результат. Вам подобається те, що вона робить. А уявіть, наприклад, Світлана Петрівна, стоматолог. Вона спочатку зроблю свій особистий бренд, щось там зробила, щось там вклала гроші, каже, я молодець, тепер я піду 6 років вчитися на стоматолога. Ну, це ж смішно, це ж не так робиться. Спочатку людина отримує фах, вона займається своєю діяльністю, стає професіоналом, набуває репутації і вже навколо результата і репутації будує особистий бренд. Можливо, просто краще себе подає. Можливо, додає якісь фірмові кольори, щось там будує красивіше навколо свого імені, який вже стає брендом. Але точно з цього не треба починати, тому що у вас немає результату. Результат та репутація – це дві основні складові особистого бренду. І поки у вас його немає, і якщо у вас вже взагалі немає бізнесу, починати з особистого бренду ніяк не можна. Тільки коли ваші клієнти вже будуть задоволені і сприймають вас як професіонала, вже тоді можете будувати надбудову. Особистий бренд – це надбудова сформованого вже результату і репутації. Ще раз підкреслю. Тому запам'ятайте це і якщо потрібна допомога, я завжди вам допоможу з точки зору маркетингу. Дякую.